Оце ось технологія. Включив, да.
Мгм.
Зажужжало на півдвору.
<laughs> Да.
Всім доброго вечора.
Доброго вечора.
Цвіточки буде садить.
Да, це мені підписниця порекомендувала, пана, пані Наталя, вона займається хризантемами. Сказала, не можна в ставчик, не бажано, пропадуть. Висаджуйте в землю, але спочатку замочіть у воді.
Кота гладила, з шерсті понабиралася.
Та я ж в домашньому.
Ну чо, красота. У росі вже набралося десять літрів.
Да, вже повне.
А блін, оця проточна вода, поки ту лійку набереш, ну так і напора взагалі немає.
Та й в колодці небагато водички, ну, трошки вистачає.
Не, диви, де які ці, як, як конвульсії. <laughs> Та потрібно, потрібно вичищати кринижа споку глядачам.
<laughs> То стікає лишня вода.
Вона така, та не дуже вона глибока, але водички, водички, звісно, там чепуха.
Да.
Той год хоча б літрів п'ятсот-шістсот було.
А зараз або машину миємо, або квіти поливаємо, одне з двох, або город.
Літрів сто, наверно, і все. Ну, вона, вона, вона не добра вода. Якось вона без, безвкусна.
Ні. Ну, як немає, або закінчилась. То.
Ну що, беремо лопату і погнали.
Та там трішечки, там не глибокі ямки, да.